Друзі, всім привіт! Пропоную сьогодні давній рецепт пісочного тіста з додаванням води. З цим тістом можна одразу працювати, не треба його класти в холод. Тісто підходить для пирогів, печива, рогаликів. Отже, в борошно додати цукор, розпушувач, перемішати. Додати масло. Перетворюємо все в рихту. Потім додаємо яйце, все змішуємо і додаємо по одній-дві столові ложці води. Замішуємо тісто. Може вистачити дві ложки води, а може треба буде і вісім ложок. Тісто ділимо на дві частини, більшу і меншу. З меншої робимо полосочки, я їх одразу приміряю на форму. А більшу частину розкатати діаметром тридцять сантиметрів.
Далі перекладаємо у форму і формуємо пиріг. До вишні додаю паніровочні сухарі. Можна додати любий загущувач, що у вас є вдома або що більш подобається. Ставимо в духовку на сорок п'ять хвилин при ста дев'яноста градусах.